Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу вам розказати історію, чому провалився курс одного нутриціолога. Да, ви можете побачити тут і свої помилки, тому давайте з вами розбиратися. Мене звуть Кристина, я маркетолог-стратег для онлайн-школ і бізнесу. В мене своя онлайн-школа маркетингового мислення, підвищення кваліфікації для SMM і таргетологів. Ну що, давайте з вами розбиратися. Прийшов до мене на консультацію нутриціолог з SMM-спеціалістом. Зазвичай до мене SMM і таргетологи приводять своїх клієнтів, з якими в них були невдалі запуски. Ну, чомусь так склалася традиція, дуже часто люди приходять не перед самим запуском, а вже після провалу. Ну, це нормальна статистика. І в чому була проблема? В них була класна доходимість на вебінар, до них прийшло майже там 100 людей, да, тобто, але продаж було там буквально 2-5. І ми думали, з чим розбиратися. Да? І перша думка про це про що? Про те, що щось не так з відділом продажем, щось не так з скриптами або щось не так з продуктом. Да? Тому що люди прийшли на якусь класну, цікаву тему, да, але вони чомусь не купили. Але я зазвичай не дивлюсь отак поверхню, там скрипти, звісно, можу подивитися сам продукт, але мене цікавило більше, з чого вони взагалі взяли, що цей продукт буде продаватися, да? Тому що вони пройшли курс або наставництво, я вже точно не пам'ятаю, когось експерта, де вони все зробили по алгоритмам. Іначе в алгоритмі було все правильно. Що вони зробили? Вони, по-перше, провели кастдеви на свою аудиторію, да? І вичленили, що у них велика кількість аудиторії 50+, ну, тому що сама клієнтка 45+, і вона дуже часто розказує про те, як все-таки боротися з менопаузою, як все-таки пройти цей стан, тому що їй це близька тема, і зазвичай в неї дуже багато клієнток, які приходять на цю тему, да, до неї. І тут вони провели кастдеви і побачили, що у них багато клієнтів, 45, 50, там, 55 плюс в блозі, да, яким цікава тема менопаузи. Да? І вони вирішили створити курс на тему, як же все-таки не набирати вагу, коли в тебе менопауза, як все-таки прибрати приливи, як все-таки там прибрати оці гормони, да, тобто як це все скоригувати за рахунок харчування. Вони побачили, що ця тема аудиторії цікава, і вони за неї зачепилися. І тут була сама головна помилка, чому курс провалився. Ну, по-перше, коли вони почали збирати аудиторію, звісно, що велика кількість аудиторії прийшла з їхнього блогу. Ну, коли вони починали запускати холодний трафік, да, тобто, звісно, що в них йшло менше аудиторії. Чому? Тому що в Інстаграмі апріорі дуже мало аудиторії 45-50+. Велика вибірка – це 25, 35, там, 40 років. Да? Це була така от прям глобальна помилка в тому, що вони не врахували те, що Сегмент, який вони вибрали для роботи, він є провальним і нерелевантним. Хоча, на перший погляд, ми бачили, що аудиторія плюс-мінус класно зайшла на офер, да, тому що була аудиторія прогріта в блозі, була велика довіра до експерта в цій темі, да, тому що вона постійно про це розказує там на протязі місяця, двох, трьох, і, звісно, ця аудиторія захотіла прийти до неї на вебінар. Але в чому був прикол? Прикол в тому, що вони не готові були купувати курс. І тут питання навіть не в тому, що вони могли провести опитування цієї цільової аудиторії, яка приходила на вебінар, а питання в тому, що неправильно вибраний продукт. Чому? Тому що проблеми менопаузи, вони дуже просто і легко вирішуються у лікарів в місцевій клініці, в частній, за одну-дві консультації. Да? І купувати курс там за 25 тисяч гривень, як скоригувати своє харчування, це було трошки нерелевантно і їх цільовій аудиторії. Да? Тому що якщо у нас якісь проблеми зі здоров'ям, які реально там приливи, жар, холод, гра гормонів, набор ваги, зазвичай люди йшли до ендокринолога, до спеціалістів, да, і розбиралися з цим питанням. І, звісно, в них не було цілі купувати. І в цьому була дуже велика помилка, що наче ми все зробили, як нам сказали, на курсах по запусках. Да? Тобто ми провели кастдеви, ми знайшли сегменти, з якими нам доцільно працювати, ми вибрали тему, в якій ми експертні, у нас навіть були кейси, але курс у нас не купили. Да? І проблема в тому, що просто цей курс, він був не актуальний цільовій аудиторії. Дуже часто вам можуть на кастдевах казати, що да, мені це цікаво, і я буду взагалі, ця тема мною горить, ну давайте по чесноку. Скільки людей готові купувати це рішення? Тому що коли ми запускаємо якийсь курс, коли ми робимо якийсь інфопродукт, є великий ризик того, що людям тема буде цікава, але вони не будуть готові за це платити. Завжди потрібно шукати, а хто в блозі буде купувати. Да? І зазвичай я б все-таки запустила би інший курс, наприклад, по харчуванню для схуднення. Чому? Тому що аудиторії тут набагато більше. Дійсно, тут можуть бути якісь там проблеми зі здоров'ям, можливо, ні. Тобто цей курс реально по схудненню від нутриціолога, наприклад, без дієт, як все-таки зробити свій там раціон харчування максимально класним, як зробити так, щоб не стояти на кухні 24/7, да, тобто як зробити так, щоб там якісь розумні заготовки, да, можливо, курс, ну щось таке, що людям буде апріорі плюс-мінус цікаво. І, звісно, можливо, б ця аудиторія, навіть яка з менопаузи, вона теж підтягнулася. І от по факту в цьому була і провальна стратегія, що неправильно вибраний був сегмент роботи. І, звісно, яку би ми воронку не зробили, які би ми офери не написали, то це би все одно не продавало. Скільки би ми вебінарів не провели, скільки би ми трафіку не налили, результату не було. Тому що якщо десь є поломка в стратегії, далі воно нічого не йде. Тому в ці моменти потрібно обов'язково більшості людям враховувати. Ну що, Рекомендую підписатися на мої соціальні мережі, Телеграм, Інстаграм, є внизу всі дані під цим відео. Да? Тобто в мене в Інстаграмі ще більше є розборів в хайлайтсах, да? Ви можете приходити їх дивитися. До зустрічі на наступних ефірах.